Що ж, мої любі відьмочки, сьогодні ми поговоримо з вами про аромати, які виведуть вас на чисту воду. Тож, якщо ви не хочете, щоб оточуючі дізнались, хто ви така є насправді, ароматами цими користуватися протипоказано. Ви на каналі Неролі Пачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! І почну я сьогодні з аромату, зняття якого я ніколи не пробачу дому Мюглер. Це, звичайна, аура в парфумерній воді. Це просто шедевр. Звичайно, його зняли, бо він максимально шедевральний, бо його геніальність і неповторність масам недоступно зрозуміти. Звичайно, що він, мабуть, був не дуже комерційним, він, мабуть, не дуже добре продавався, тому його доволі таки швидесенько зняли з виробництва. Я, слава Богу, встигла його задублити, в мене ще тут половинка десь. Я його обожнюю. Обожнюю, сходжу по ньому з розуму, особливо восени, особливо, коли в мене настрій побути трошки відьмочкою. Цей аромат для такої молодесенької відьмочки. Вона ще така грайлива, навчається цій відьомським штучкам. Вона така, знаєте, грається з вами. Ви такі заходите у чащу лісу, і вона то зліва вас покличе, то справа покличе, то трошки зачепне вас за плече, то прядку волосся вас, вам дмухне в обличчя. Ось така це відьма. Так, шпрекну на блотер, бо хочу, хочу я почути це знов і знов. Це краса неймовірна. Мабуть, найзеленіший аромат, який я колись пробувала. Ось ці зелені ноти, десь я бачила в піраміді було написано ноти ліани, чи ще щось таке, чи то мені наснилося. Напишіть в коментарях. Я відчуваю ось цю зеленину тут таку соковиту. Настільки вона соковита і незвична, це якийсь тропічний ліс у сезон дощів. Для мене це вологий зелений дощовий ліс. І мавпа, мавпа, <laughs> мавка, мавпа з мавкою. І е, мавка, яка грається, і мавка, яка грається, заграє до вас, балується з вами, зводить вас з розуму. Ось це аура. Ось це те, що я вам, люди з дому Мюглер, коли ви будете дивитися це моє відео, так і знайте, в мене на вас великий зуб, я вам цього ніколи не пробачу. Ніколи. За те, що мені доводиться зараз оце Ой, економити, а я дуже, дуже не люблю на собі економити. Наступний аромат сьогодні буде в нас Marc Jacobs Decadence. До речі, також знятий парфум. Хто б сумнівався. Ну, щодо флакону, я навіть не знаю, що сказати. Це настільки <laughs> жахливо, що аж красиво. Хоча зроблений він дуже якісно. Щодо аромату. Ну, сказати, що він неймовірний, нічого не сказати про цей аромат. Тут ми бачимо і сливу, і ірис, і ликвидамбр, що б це не означало, папірус. Всі ми знаємо, як пахне ліквідамбр та папірус. І, мабуть, ці дві ноти дають якоїсь таємничості, якоїсь, є тут якась нерозгадана тайна. Я не знаю, як його описувати. Ось ця слива, вона не випирає. Я, ну, не можу сказати, що я дуже люблю ноту сливи в парфумерії, але тут буває, знаєте, нюхаєте такий аромат, він такий округлий, такий красивий, і збоку слива. Ну, така топорщиться. Ні туди, ні сюди. Цей аромат взагалі не такий. Оця слива, вона тут відчутна, але не знаю, як це описати, наче слива у солоному маринаді. Е, і ця слива, вона так е, гармонійно поєднана з усіма нотами. Шафрану я тут не відчуваю, як і ірису. Мабуть, якась пудровість тут є, але все ж таки для мене він якийсь солоно-солодкий. Це звучить словами гидотно, <laughs> я згодна, але е, носом я відчуваю ось цю якусь тайну. Цей аромат треба розгадати, цей аромат треба відчути. І цей аромат, і якому треба давати кілька шансів. Ой, хочу, хочу шпрекнути і згадати, бо, чесно кажучи, так, ну, здрасті. Відкривайся давай. Давай, давай. Відкривайся, кому кажу. Так, не позорь мене. Дякую. Ой, який же ж він. Ну, це неповторно. Це неповторно. Таких ароматів я більше не чула. Не чула навіть нічого похожого. Якщо воно неординарно, так воно неординарно. Якщо це, ну, шедевр, і в мене нема більше слів. В мене нема е, слів також, щоб описати тих людей, які зняли його з виробництва, як і мою ауру. Я нашлю вам промені по носу. Е, це для такої відьмочки, яка вже трошки постарша, ніж та, що користується аурою.
Це така не дуже стара жінка, <laughs> двадцяти п'яти років. Я розказувала цю історію в якомусь попередньому відео. Лайкніть, напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, про що я. Вона така витончена, але непроста. Вона начебто відкрита, вона вас зачаровує, вона вас приваблює, але така вона скритна, знаєте, і про себе зайвого нічого не скаже. Вона любить аксесуари, вона любить отакі золоті цепури, вона, вона любить якісь брошки, в неї завжди якийсь замисловатий манікюр, якась цікава зачіска, не екстравагантна, але не притаманна більшості, скажімо так. Ось так я бачу жінку, яка користується цим парфумом. Вона трошки така божевільненька, ну, трошечки так приємно божевільна. І це, ця божевільність, така нотка божевільності, вона робить цю жінку тільки привабливішою. Якщо є можливість замовити від Levantic, знайомтеся, і якщо побачите після знайомства цей аромат у продажу, його треба хапати. Щось я давненько його не носила, треба поставити десь на видне місце, бо я такі чарівні аромати просто забуваю. Вони стоять в мене, пиляться, а я ото розношую щось нове, нове і нове. А стареньке, улюблене залишається десь у темряві моєї парфумерної шафи. Далі поговоримо про Potion від Paco Rabanne. Взагалі не дуже популярний аромат, і слава Богу, бо я так хочу пахнути лише сама. Ділюся з вами, як від серця відриваю. Тож це ще можна купити, але, мені здається, недовго. Це одного настрою з Marc Jacobs. Вони різні, вони ну, чимось схожі своєю таємничістю, своїм відьомським якимось нутром таким. Є в ньому щось таке, пошн – це у нас зілля, і це дійсно зілля во флаконі. Цей флакон чарівніший просто, ну на нього дивишся, ну це відьминське зілля, яке вона накалапуцала, яка вона, яке вона створила, туди налила і ось такою ще й кришечкою закрила. Ну це просто божественно. Дивлячись на піраміду, ну начебто нічого такого нема цікавого. Єдине, що нота морознику, в душі немає уяви, як пахне морозник. Напишіть в коментарях, чи знаєте ви, як пахне морозник, де взагалі його можна занюхнути.
Я дуже раджу вам познайомитись з цим ароматом. Це дуже манко, це дуже, це, мабуть, найзрозуміліший аромат з усіх. Це, мабуть, аромат, який сподобається більшості. Так, це аромат з характером. Це дійсно аромат з характером, це найвредніша така відьма з усіх. Вона робить так, як їй хочеться, що їй хочеться, але ж вона така красива, але вона така манка, але вона така, знаєте, ну, стерва, як вона є. Ось і все. Піраміда взагалі, мені здається, тут неправильно. Тут повинні бути крила літучої миші, зуби єдинорога, перо жар-птиці. І ось такі тут повинні бути ноти. Я бачу, що це просто якась магія. Магія стервозної жінки. Ось і все. Коли отак дивишся, знаєте, таким жінкам інші жінки заздрять, а чоловік, а чоловіки падають до їх ніг і готові взагалі все, все життя їм покласти під ноги. Ось ці жінки, вони пахнуть так. Це не надуті отакі кукли з цицьками та губами п'ятого розміру. Це жінка, яка знає собі ціну, яка плювала на вашу думку, вона краще знає, як їй жити своє життя, і вас вона не питала. Зрозуміло? Ось так, ось ця, ось так пахне ця жінка. І коли мені потрібно бути ось в якомусь такому настрої, інколи це всім нам <laughs> потрібно, скажімо відверто, я роблю двадцять п'ять шпреків на себе, і все, і я королева, і все, і я пішла жити те життя. Ой, мабуть, це морозник. <laughs> Так діє. І наступний аромат, а також найкрасивіший, мабуть, флакончик у моїй колекції, це Mon Parfum від Micallef. Це вже для відьми трохи старше за тридцять. Вона вже така досвідчена відьма. Я бачу її на жінці на стрункій, з темним чорним довгим волоссям, прямим таким, як воронове крило, ось таким чорнявим, з таким здоровим синім аж відливом, з чернючими очима, з чорними брови, бровами, бровима, бровами, <laughs> бровами, з такою блідою шкірою і з таким великим ротом, знаєте, великим не накачаними губіщами, а є ось такі люди, такі жінки, ну, з таким з красивим великим ротом, на кшталт Джулії Робертс, ось щось таке. Це просто, на, на мені він розкривається зразу базою. Я не чую ані сливи, ані іланг-ілангу, ніяких е, туніських апельсинових цвітів, ні квітів майже взагалі. Я відчуваю тут просто дим, дерево, ладан. Це запах відьомської майстерні. Це просто запах процесу виготовлення якогось зілля. І мені здається, я ще шпрекну, з нього польється не вода, а дим. Дійсно, бо це, це відьма, вона накалапуцала якесь смертельне зілля, дуже потужне, і вийшла з цієї своєї лабораторії, і навколо неї ось такий ось аромат. Там в неї щось зривалося, там щось в неї булькотіло, там якісь трави висять, там щось горить. Ой, це дійсно чар зілля якесь. Воно димне, воно шкіряне для мене. Мускусів я також ніяких не відчуваю. Ну, можливо, так, слива, можливо, слива тут є. Щось якась м'якіть, м'якіть, м'якоть якогось фрукту чи ягоди, щось все ж таки є. Але в першу чергу, ну не знаю, тут не заявлено ніякої ноти шкіри, але я відчуваю ось таку димну шкіру, яка лежить на дереві, тут палиться куриця ладан. Це жінка, рядом з якою хочеться випрямити спину, рядом з якою хочеться трошки понизити голос, так, не не сказати нічого зайвого, не тому, що ви її дуже поважаєте, <laughs> скажімо прямо, а тому, що ви її трішки побоюєтесь. Ось це аромат такий. Якщо ви хочете справляти саме таке враження, вам слід користуватися цим парфумом у такі моменти. Ну і, звичайно, як ми могли не поговорити про Poison від Dior. Це класична класика, яка, яка тільки може бути. Ви бачите перед собою шедевр. Дивлячись на піраміду, ну взагалі не зрозуміло, як він пахне. Ну, це, знову ж таки, класика. триста п'ятдесят нот, зібраних з усієї фрагрантики, і розумій, як знаєш. Якби у, у всіх парфумів були такі піраміди, ну, мабуть, що жодного наосліп я б не придбала, бо, дивлячись на це, я бачу гвоздику, яка мене лякає, я бачу е, мускус, який я також, ну, не сказати, що дуже люблю, ладан з медом і з гвоздикою.
Аніс, коріандр, якісь спеції, ну, взагалі, якась какофонія. Але наскільки ж він чарівний, він взагалі не сучасний. Це аромат старої відьми, якій вже триста чотирнадцять років приблизно, яка вже пожила і пережила всіх, всіх царів, всіх президентів, всі війни вона бачила, і вона дивиться на тебе. І ти просто відчуваєш мороз по шкірі, бо вона дивиться не на тебе, а в твою душу. Ця відьма знає про тебе все, всі твої брудненькі таємнички, всі твої малесенькі бруднесенькі секретики. Вона бачить тебе наскрізь і, не соромлячись, дає тобі це зрозуміти. Не словами, лише своїм поглядом. Ой, цей аромат, ну, мабуть, мені було найважче з ним. Я навіть досі не розумію його повністю. Я дуже рідко його ношу. Це не те, що буде подобатися всім. Це не те, що, можливо, навіть буде <laughs> подобатися вам. Бо коли я його придбала, від, е, відкрила кришечку та шпрекнула його там десь на папірець, я фукала, бекала, мекала, вибігла із комнати, спалила той папірець, заховала цей флакон, і довго він в мене стояв, я його взагалі не чіпала. Одного разу я про нього згадала і почала там трошечки раз прикладусь до нього носом, два прикладусь до нього носом. І з кожним разом я розуміла його все краще і краще. З кожним разом він відкривався мені з інших боків. Ну, це і зрозуміло, бо подивіться на цю піраміду. Тут можна триста разів його понюхати і триста разів почути щось своє, в залежності від погоди, від температури, від гормонального вашого стану, від настрою взагалі. Так, зараз він звучить, ну, не скажу, що ретро, ну так, можливо, старомодно. Чи робить це його менш красивим? М-м, ні. Я не знаю, як розказати, чим він пахне. Він пахне мудрістю, він пахне зрілістю. Не путати з бабкою, він не пахне <laughs> бабкою. Цей аромат мудрої жінки, яка знає ціну собі, яка знає ціну життю, яка знає ціну людям. Ось і все, що я можу про нього сказати. Якщо ви з ним ще не знайомі, то треба познайомитися, треба від Levantic замовити і спробувати його зрозуміти. Мабуть, не кожна зможе його носити, але час від часу до нього повертатися, і, можливо, настане той день, коли ви зрозумієте так, цей аромат чекав, доки я до нього доросту, дозрію і тому подібне. Шикарний, шикарний аромат просто для відьми вищого ступеня. Це верховна відьма. Ось все, що я хочу сказати про цей аромат. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, то можна і лайк поставити. Підписка також буде не зайвою, бо раз на тиждень ми точно будемо з вами зустрічатися, але в мене буває таке натхнення, коли я можу записати щось спонтанне. Тож, щоб нічого не пропустити, підписуємося, лайкосик не забуваємо ставити за стараннячка мені. Розкажіть, з яким із цих ароматів ви знайомі, з якими хотіли б познайомитися. І буду рада, якщо в коментарях ви напишете свої варіанти ароматів для відьми. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забуваємо і слава Україні!